Моє місто. Наступного вечора я вирішив сам обрати сон, який розповідатиму. Це мій улюблений сон. Я обожнюю, коли він мені сниться. Мало того, я часом його замовляю. Тобто думаю про нього цілий вечір, і тоді він мені таки сниться, тільки щоразу з іншими деталями. Моню, сказав я дуже серйозно того вечора, зараз я розповім тобі один важливий і гарний сон. Він чарівний. Його суперсила у тому, що цей сон можна подарувати. Якщо тобі він сподобається, просто думай про нього ввечері, і він обов'язково тобі насниться. Але ж, обережно промовив Моня, що буде, якщо я не схочу, щоб він мені снився? Ну, то не насниться. Усе просто, посміхнувся я. Ти сам його замовляєш або ні. Але я впевнений, що він тобі припаде до душі. Гаразд, серйозно кивнув Моня, розповідай. Отже, снилося мені, що ми з Томом біжимо з Чернігова у Київ і не встигаємо. Женемося, мов скажені, через ліси і поля. Поспішаємо з усіх ніг, але час тягнеться дуже довго. А нам просто необхідно встигнути, розумієш? Бо в Києві нас чекають друзі – біла кішка Сіма та чорна муха. Вони зі своїми людьми виїжджають до Польщі, тож треба встигнути попрощатися. Адже так прикро буває, коли друзі їдуть кудись надовго, а ти навіть не попрощався. Хутчіш, кричу я Тому. Ми додаємо ходу, але святі каченята швидше ну ніяк не вдається. І ось, коли ми вже цілковито вибиваємося із сил, а шансів встигнути зовсім немає, мені на думку спадає шалена ідея. Треба просто піти іншим шляхом, через моє місто. Том аж ляскає лапою себе по лобі. Точно! Це ж елементарно! Як ми раніше не здогадалися, скажи? А моє місто близенько, одразу за поворотом. У ньому все гарно, незвично і дуже близько. Старі кам'яниці, розлогі дерева, смачні запахи. Перебігли вулицю, шусть у вузенький провулок, і ми вже у Сіми та мухи. Вони раді нас бачити, задоволено муркотять. Шкода, кажу я, що ви виїжджаєте. Коли ми побачимося наступного разу? Тю, посміхається Сіма, не проблема. Мрррр, ми ж будемо близько. Просто йди через своє місто, муркотить муха. Зараз ми тобі покажемо, як швидко пройти до Кракова.
І вона вибігає на вулицю. Ми за нею. Це й справді близько. Через маленький дворик, де стіни всіх будинків заплетені плющем, під парканом і через площу. Ось уже і Краків. Всього 5 хвилин ходу. Приходьте завжди, махають лапами киці, і ми прощаємося. Том підморгує мені лівим оком. Ти ж пам'ятаєш, що у твоєму місті всі будинки сполучені. І я розумію, що пам'ятаю. Це саме так і є. Пробіжимось крізь будинки, кричу я і кидаюся у перші ліпші двері. Тут весело. Багато людей святкують, а обличчя усі знайомі. Ми проскакуємо повз них. Двоє дівчат підбігають до нас. Я впізнаю їх. Точно! Ми бачилися на одній із зустрічей. Ну ви ж знаєте, я люблю їздити по Україні, знайомитися із новими людьми, дарувати лизі та подарунки. Щоправда, тоді ці дівчата були зосереджені на чомусь невеселому і засмучені. А зараз вони голосно сміються. Я даю кожній із них щасливий і мокрий лист. А далі Том шусть пірнає за якісь двері. Я за ним. Крізь підвал ми забігаємо у наступний будинок. У моєму місті так круто, не треба виходити на вулицю, щоб мандрувати між будинками, бо усі вони сполучені, але зрештою я, по-моєму, це вже казав. Ти ж пам'ятаєш, примружує око Том, що у твоєму місті у кожному будинку буде те, що ти захочеш. Звісно, пам'ятаю. Гав! Вигукую я. Але цього разу я хочу сюрприз. Вау! Радіє Том. Подивімося, що там. У наступній кам'яниці сходи. І ще одні, і ще. Вгору, вгору і вгору. І це у моєму місті, де усі відстані маленькі. А тут треба бігти так довго. Та це ж вежа! Вигукую я. Круто. Том біжить позаду, але трошки відстає. Але це такий собі сюрприз, не дуже приємний. Не люблю стільки сходів. Його буркотіння зненацька обривається вигуком «Вау!», бо ми нарешті на самому вершечку вежі, а тут оглядовий майданчик. Глянь, кричу, звідси видно золоті ворота. А ти сюди поглянь, показує Том кігтем в інший бік. Львівська ратуша, бачиш цей шпиль? А он, не може бути, це ж море, я бачу море і Одеський порт. Он де з того боку, я аж підскакую від захвату.
А що це за площа, ти впізнаєш? От там, на сході. Це ж Харківська площа Свободи. Я багато разів бачив її фотографії, муркоче задоволений Том. Чекай, чекай, схвильовано втрутився Моня. Тобто у цьому сні є вежа, з якої видно усю Україну? Так, посміхнувся я. А ще у цьому сні є будинки, в яких будуть усі, кого ти любиш і за ким скучив. А ще там завжди близько, немає відстаней, звідти можна легко потрапити будь-куди. І я можу забрати собі цей сон? Він точно буде мені снитися? Недовірливо перепитало цуценя. Точно, точно, преточно, аж вигукую я. Перевірено 100 разів. Мало того, ти можеш цим сном поділитися з усіма, кого любиш. І він їм теж насниться. Перепрошую, патроне, серйозно мовив Моня, ти не міг би уже піти спати і перестати балакати тут мені над головою? Просто я хочу уже зараз негайно випробувати цей сон. Будь ласка, посміхнувся я і вибіг із кімнати. Я й сам хотів сьогодні швиденько заснути, щоби і мені наснився цей найкращий на світі сон. Їжаки чекають. Відтоді я більше не бачив маленького Моню. Але мені не сумно від цього, а дуже весело. Адже наступного вечора, коли я повернувся додому, мене чекав перезбуджений Том. Що було, що було? Патроне, тут таке сталося. Що, що? Аж загавкав я, бо не часто бачу Тома у такому піднесеному настрої. Мій друг, згадавши, що він все-таки кототерапевт і майстер спокою, заспокоївся, сів і навіть лизнув собі лапу, щоб віднайти гармонію душі. Мрррр, справа у Моні. До речі, де він? Спитав я. Чому не зустрічає? Я цього разу згадав для нього дуже смішний сон про каченят. Він цілий день був сьогодні дуже дивний. Бігав скрізь, місця собі не знаходив. Повторював: я відчуваю, сьогодні щось станеться, щось станеться. Я вже йому і муркотів, і горобців за вікном показував, і навіть намагався увести його у стан лікувального гіпнозу за допомогою квіточки на нитці. Усе було марно. Під вечір він взагалі знавіснів. Підбігав під двері і дзявкав. Уяви моє здивування, коли однієї миті двері відчинилися, і до нас увійшла людина на трьох ногах. І це неймовірно просто виявилася саме його, Монина людина.
Їй стало краще, тож вона вийшла із лікарні і приїхала сюди забрати своє цуценя. А Моня ж так зрадів, що скочив їй на руки і лизав її щоки разів 100, а може й 200. Коли його людина вже вирішила йти звідси, Моня перехилився з її рук і дзявкнув мені: "Передай патрону, що ми ще неодмінно побачимося". Я теж так думаю, ми обов'язково побачимося, посміхнувся я. А тим часом треба запам'ятати якнайбільше нових снів, адже Моня їх так любить. А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і до зустрічі в нових відео.